Ось така лялька Baby Annabelle 2005 року. Значить, включається вона отут, тумблерочок є. І вона працює від 4 батарейок пальчикових, досить довго працює. Так. Ось лялька, що вміє. Значить, тут можна пристібнути сосочку. Ось вона розмовляє, видає звуки такі. Коли кормиш її, вона смокче губки, роблять такі рухи характерні. І працюють очки, закриваються, відкриваються. Коли вона поїла, вона засипає, робить відрижку і засипає. Коли її розбудити, вона починає плакати. Її необхідно потрясти, заспокоїти, і тоді вона перестане плакати. Зараз продемонструю. Коли вона кушає, вон, шевеляться губки, очки закриваються, відкриваються. Не докормили ми. Ще кормимо. Спить. Все.